Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Про чумаків і про те, що вони возили сіль, чули усі. Але як щодо подробиць? Звідки возили? Куди? І як? Чому саме сіль? І чи тільки її? Як з'явилося і як зникло чумацтво? Спробуймо у цьому трохи розібратися. Отож, усім привіт! На зв'язку Юлія Топольницька. І сьогодні я буду голосом для уроку, який написала вчителька історії Інна Ковалишена. Витоки чумацтва, як явища, треба шукати одразу у розвитку двох занять – видобутку солі та караванної торгівлі. Купці до Криму рушали з часів перших київських князів. Недарма ж Русь утворилася навколо шляху із варяг у греки. Але в часи перших князів купці ходили переважно човнами, а от у тринадцятому столітті, вже після заснування Золотої Орди, фламандський монах Гійом де Рубрук, котрий через Крим їхав з посольством до ханської столиці, згадував про руських купців, що прибували до Криму, вкритих возах, запряжених волами. Привозили вони куниць, соболів, вимінюючи їх на різні тканини, прянощі, овочі, трави, вино і сіль. Каравани, тобто валки таких возів, були повільним, зате максимально безпечним транспортом. Чим більший гурт, тим менше розбійників ризикне на нього напасти, тим дешевше в складчину наймати охоронців. До валок приєднувалися мандрівники, котрі хотіли не торгувати, а просто доїхати до потрібного місця у безпеці і у товаристві. Воли ж – тварини повільні, зате спокійні, здатні тягнути великі вантажі і неперебірливі щодо їжі. З урахуванням витрат на корм воли були значно вигідніші за коней, хоч і програвали у швидкості навіть тренованому пішоходу. Таким чином, сама організація процесу у чумаків диктувалася суто практичним підходом до вигоди та безпеки, те саме і з товарами. Сіль була не єдиним, але основним чумацьким крамом, життєво важливим для світу, у якому ще не придумали ні консервацію, ні заморозку. Тобі потрібно зберегти м'ясо для тривалого зберігання, можеш його закоптити чи засолити. Рибу – те саме, огірки чи капусту – квасити або солити. Сіль була чи не єдиним доступним консервантом. Від неї залежало, чи будеш ти їсти взимку та навесні щось, окрім хліба і каші. Сіль була дорогою, не на вагу золота, але дорожчою, ніж її зараз приймаємо ми. Та і треба було її на родину не одну-дві пачки на рік, як зараз, а хоча б один-два мішки. Це якщо ти будеш використовувати сіль виключно для себе і не солитимеш нічого на продаж. Словом, сіль була важливою, тож її видобуток і продаж були справою завідомо прибутковою.
Пам'ятаєш галицьких бояр, котрі постійно бунтували проти своїх князів від Ярослава Осмомисла і до Юрія Болеслава? Саме сіль давала їм таку певність у своїх силах. Якщо на тій же Волині боярські родини будували свої статки на прибутках від земель, що їх боярам давав князь, то в Галичині бояри жили з соляної торгівлі, і в носі вони слухалися тих князів, бо попри непокору їхні прибутки лишалися при них. Так сіллю торгував не лише Крим, і не лише до Криму зазирали чумаки. В Передкарпатті досі є чимало підземних солоних озер, і ропу з них, так зветься дуже солона вода, добували, щоб виварювати сіль. Потім сіль продавали і на українські землі, і до Польщі, Угорщини, навіть до Італії. У Дрогобичі діє найстаріше в Україні підприємство – солеварний завод, котрий працює щонайменше з чотирнадцятого століття. Але попри те, що сіль на галицьких землях добували дуже давно, запаси її там не те, щоб великі, тому з тих же княжих часів її купували і в північному Причорномор'ї. Розквіт і занепад Золотої Орди, поява дикого поля – це все, звісно, створювало труднощі купецьким валкам, але людям потрібно їсти, незалежно від того, наскільки мирні навколо часи. Так вийшло, що подорожі по сіль продовжувалися, але займалися ними все менше заможні купці і все більше селяни та міщани, вкладаючи в таку справу свої гроші та сили. За словами історикині Гюльнари Абдулаєвої, перші згадки слова «чумаки» датуються п'ятнадцятим століттям. І це скарги кримського хана на торговців сіллю, котрі не сплачували мита. Це було очікуваною проблемою. Мито платять, перетинаючи кордон між державами чи заходячи до порту. Дике поле – величезний нічийний простір, його не могли контролювати повною мірою ні литовські князі, ні кримські хани. Був місцем небезпечним, але і невидимим для законів. Прикордонна сторожа не захистить мандрівників від нападників у нічийних землях, але й встежити за валкою і оштрафувати за контрабанду не зможе. Офіційна влада, звісна річ, намагалася цю проблему вирішити. Так, в угоді Сигізмунда з кримським ханом у тисяча п'ятсот сороковому році сказано, що польським і литовським торговцям надається право вільно брати сіль в Кичибеї, тобто Хаджибеї, Перекопі і Кафі, так би мовити, після сплати мита по старовині. Інша річ, що дотримуватися цих умов їхні піддані з обох боків не завжди поспішали. Подорожі займали близько двох-трьох тижнів у один бік. До того ж, сіль часто не купували, а випарювали на місці в солоних озерах власноруч. Сама ж чумацька справа займала близько півроку. Якщо сезон до весни до осені, за який можна прогодувати волів травою і не тягти за собою фураж. Ми не знаємо точно, скільки часу займали чумацькі мандрівки до дев'ятнадцятого століття, а от чумацтво саме того століття доволі детально досліджене.
Григорій Данилевський у своєму нарисі подає такий розклад чумацьких поїздок. Після Великодня вирушала перша валка на південь. До Косовиці вона поверталася. Після Петра і Павла вози відправляли в другу мандрівку і прибували вони до початку жнив. Втретя валка збиралася після жнив на Семенів день та поверталася перед Покровою. Можна обережно припустити, що в більш ранні і небезпечні часи за сезон встигали з'їздити туди-сюди усього двічі. Чумацькі шляхи, якщо подивитися на мапи, часто співпадають зі шляхами, що ми їх знаємо як шляхи татарських набігів. Деякі з них, як от Чорний шлях, навіть мають усталені назви, адже у степу у той час не було доріг, через великі ріки українського півдня ще не зводили мостів, а зручні місця для переправи чи ночівлі великого гурту людей були здебільшого одні й ті ж, неважливо, чи вони їхали по сіль та рибу, чи по щось інше. Козаки теж займалися чумацтвом, тож важко розібратися, де починаються вони і де закінчуються чумаки. Та й чи потрібно? Козаки самі чумакували чи наймалися охороняти чумацькі валки. Саме під час оборони валок у степу і створилася ота знаменита традиція укріпленого козацького табору з возів, що його, поки в оборонців є кулі та порох, не могли взяти ні розбійники, ні крилаті гусари, ні татарська кіннота. Руїна наприкінці сімнадцятого століття та численні російсько-турецькі війни вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть ще більше ускладнили чумацький промисел. Крім того, на потреби російської армії примусово забирали багато волів. Москалики-соколики поїли наші волики. Так співалося у народній пісні про російсько-турецьку війну тисяча сімсот тридцять п'ятого – тисяча сімсот тридцять дев'ятого років. Але промисел цей усе одно лишався дуже вигідним. Маючи усього один віз, пару волів і стартовий капітал, можна було долучитися до валки і або загинути від хвороб чи рук розбійників, або заробити за одну поїздку удвічі більше, ніж, скажімо, за рік роботи наймитом на чужому господарстві. А поїздок можна було встигнути зробити дві-три за рік. Якщо ж господар міг собі дозволити спорядити три вози, то з прибутків одного чумацького сезону міг купити хату. Козацькі січі також жили великою мірою з торгівлі сіллю та рибою. Крім солі, чумаки купували в Криму вино, родзинки та гранати, шкіряні вироби, засолену і сушену морську рибу, кав'яр, тобто чорну ікру.
І, приміром, земляне мило, виготовлене в околицях Сапун-гори, Мильної гори, як перекладається її назва з кримсько-татарської, а продавали зерно, хутро, віск та в різний час інші товари. Крім того, часом чумаки могли ще й торгувати між різними містами, через які проїжджали, запасаючись товаром і продаючи його дорогою, щоб віз не їхав пусткою. Таким чином, безліч розгалужень чумацьких шляхів збирали в єдину торгову мережу геть усі українські землі по обидва береги Дніпра, перевозячи товари і новини. Чумацькі звичаї були дуже суворими. В кожній валці був виборний отаман, якого обирали не за частку возів у валці, а тільки за досвід та авторитет. Влада отамана була дуже великою, адже на ньому лежав обов'язок визначати маршрут, який найбезпечніше приведе валку до мети. Ще він обирав, з якими перевізниками та перекупниками чумаки будуть працювати, як будуть охороняти валку. До того ж, оскільки значна частина чумацьких маршрутів пролягала землями, на яких державні закони, м'яко кажучи, погано діяли, отаман був верховним суддею, як для усіх чумаків валки, так і для злочинців, що нападали на неї, чи для подорожніх, котрі до валки долучалися. Після руйнування Січі і колонізації півдня чумацтво також стало останнім прихистком козацької вольниці. Все ще небезпечні степові шляхи погано контролювали, особливо в подальші війни. Чумацтво часом було змогою сховатися від імперських законів, часом останнім соціальним ліфтом, котрий ще працював у зв'язаних кріпацтвом українських землях. У вісімнадцятому столітті чумаки навіть мають повну монополію на торгівлю сіллю в Гетьманщині. Ніхто, крім них, не має права цю сіль продавати. Щоправда, ця монополія згинула разом із самою Гетьманщиною. Але чумацтво також змінювалося. Старшина почала засновувати великі чумацькі підприємства, відправляючи у дорогу десятки, а часом і сотні возів від одного власника. Погоничами таких возів наймалися колишні козаки, а часом і закріпачені селяни, які хотіли так заробити на викуп із кріпацтва. А прибутки від таких великих виправ старшина вкладала у мануфактури, промислове виробництво тощо. За умови дуже, дуже великої удачі та чималої кмітливості можна було заробити на все одразу. Так, на початку дев'ятнадцятого століття кріпак Федір Симиренко разом зі своїм тестем Михайлом Яхненком спромоглися спершу заробити чумакуванням на оренду млина, а потім млинарством і шведською справою на викуп з кріпацтва. А згодом Федір Симиренко збудував перший в Російській імперії паровий пісково-рафінадний завод. Так торговець сіллю став цукровим магнатом.
Вбила чумацтво, як нескладно здогадатися, залізнична мережа. Потяг був швидшим і дешевшим, аніж воли, і це не лишило чумакам жодних шансів. Власне, перша залізниця на території України, яка пролягала від Балти до Одеси, майже співпадала з одним із найпопулярніших чумацьких шляхів. А що розбудова залізниці співпала з реформами тисяча вісімсот шістдесятих, то змінювалося ще багато чого. В результаті заможніші чумаки пускали свої капітали на те, щоб купити побільше землі, поставити млин, винокурню або цукровий завод. Саме селяни-чумаки під час скасування кріпацтва виявилися чи не єдиними з усіх українських селян, які мали стартовий капітал для того, щоб займатися фермерством чи промисловістю, чи продовжити займатися торгівлею, просто вантажачи товари вже не на мажі, а у залізничні вагони. То що ж можна коротко сказати про чумаків? Це були мандрівні торговці, котрі валками своїх волів не лише доставляли сіль в один бік, а зерно у інший. Вони, можна сказати, поєднували українські землі в єдину торгову мережу, а ще за свою довгу історію встигли докластися і до появи козацтва, і до розбудови української промисловості. А коріння чумацтва можна знайти ще в торгових виправах княжої доби. На цьому й буду завершувати. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про аудіоуроки. Щойно була Юлія Топольницька, а за її посередництва Інна Ковалишина. До нових зустрічей та нових історій.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.